Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Джеймс Тоні розкритикував Флойда Мейвезера. Фабіо Вордлі дав оцінку своєму майбутньому супернику Джарелу Міллеру. Його позбавлять поясу. З боєм Усик Дюбуа виникла нова проблема. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американець Флойд Мейвезер завершив кар'єру непереможеним, завоювавши титули у п'яти вагових категоріях. У його активі перемоги над 24 чемпіонами світу, звання бійця року та лідерство у рейтингу Pound for Pound. Крім спортивних досягнень, Флойд встановив і кілька фінансових рекордів, ставши одним із найприбутковіших бійців в історії боксу. Сам Мейвезер упевнений, що він найкращий боксер усіх часів, але не всі з цим погоджуються. Його співвітчизник, легендарний Джеймс Тоні, має іншу думку. Про це він висловився в інтерв'ю TalkSport. Навіть не близько, от якби він бився в мою еру, він не бився з бійцями, які виступали у 90-х роках. Він спершу дочекався, поки вони всі підуть на пенсію. Він не бився з Чавесом, та він би ні за що не вийшов би проти Чавеса. Ніколи не побив би Чавеса. Кого він взагалі побив? Хаттон? Хаттон був шматком лайна, сміттям, посередністю. Віддам Флойду належне лише за перемогу над Канело. Промоутер непереможеного французького претендента у другій середній вазі Крістіана Мбілі Каміль Естефан висловив невдоволення діями команди Matchroom Boxing та особисто Едді Хірна. Причина раптового зняття їхнього бійця, американця Дієго Пачеко, з відбірного поєдинку по лінії WBC буквально напередодні промоутерських торгів, які мали визначити, хто організує бій. І що особливо дратує Стефана, це вже другий випадок, коли команда Пачеко відмовляється від цього поєдинку. Я не здивований і розчарований тим, як вони це зробили, почекавши до останнього дня. Це дуже сумно, бо фанати хотіли цього бою, а розплачується у результаті боєць. Я не думаю, що Пачеко найбільша величина у Каліфорнії. Це злив, і неважливо, хто саме злився, боєць чи промоутер. Це не вперше, а вже вдруге, адже колись вони зробили те саме з IBF. За день до торгів вони відмовилися від участі. Це не є правильним посиланням від Matchroom та Пачеко для кар'єри цього хлопця. Це руйнує і не естетично чекати останнього моменту, як зараз, але ми рухаємося далі. Мбілі битиметься влітку, це залишається незмінним, і ми сподіваємося на кращого суперника з можливих. Ми також сподіваємося зберегти тимчасовий титул WBC на кону, але це речі, які не перебувають під нашим контролем.
Британський проспект суперважкої ваги Фабіо Вордлі готується до бою з американцем Джарелом Міллером, який відбудеться 7 червня в Іпсвічі, Великобританія. Міллер відомий не лише своїми габаритами, а й неодноразовими провалами допінг-тестів, вже розпочав trash talk на адресу суперника. Вордлі не залишився в боргу, він відповів у тому ж дусі і навіть запропонував Міллеру британський варіант трештоку. При цьому Фабіо оцінив і сильні сторони майбутнього супротивника, наголосивши, що його головна зброя – це здатність буквально вбирати удари, пропускаючи їх своєю головою. Це стандартна американська хрінь, за нею нічого нема, це такий ось американський trash talk. Пішов нахер. Ти мудак, поцілуй мій зад, ти будеш смоктати мій член. Бро, остигни, розслабся, це не має жодного сенсу, всім все одно на те, що ти там, бляха, кажеш, ти просто тріпаєшся заради балаканини. Якщо тобі є що сказати, якщо в тебе справді є справжній trash talk, тоді кажи, включи хоч трошки мізки, подумай про мої слабкі сторони, скажи, що я тобі знову розквашу носа. Придумай щось реальніше, у британців та американців є відмінності, ви знаєте, що ви отримаєте від нього, він буде тим самим Джарелом Міллером, нічого з того, що він робить чи каже, мене ні краплі не турбує. У чому він добрий, у чому ви б могли віддати йому належне? Прийняття ударів у голову. Дивіться, він сильний ігровий і він може приймати удари. За це віддам йому належне. Не зрозумійте мене неправильно, я не опускатимуся до його плінтуса, кажучи, що він повне лайно. Як на мене, то він одноманітний боєць, і ми вже знаємо, що він робитиме. Але він робить це досить добре у своїй кар'єрі до сьогодні. Наскільки довго це триватиме, ми вже бачили смерть і падіння Джо Джойса, який використовував таку саму тактику, блокував удари своєю головою. Так що так, це справді має свою межу і вкорочує твою кар'єру. Олександр Красюк, промоутер абсолютного чемпіона за версіями WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика, в інтерв'ю поділився свіжими подробицями про майбутній поєдинок українця. Думаю, найближчими днями все стане на свої місця, сказав Красюк. Раніше Усик висловив бажання провести реванш із Дюбуа. Ну і на завершення, володар титулу IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа може відкласти бій з Олександром Усиком, щоб виконати обов'язковий захист проти ветерана рингу 41-річного Дерека Чісори. Про це розповів промоутер Дюбуа Френк Уоррен в інтерв'ю YouTube-каналу Seconds Out. За його словами, IBF офіційно призначила Чісору обов'язковим претендентом.
Таким чином, відмова від поєдинку з ним призведе до втрати чемпіонського поясу. При цьому Чісора повинен пройти медичні обстеження, щоб підтвердити свою готовність вийти в ринг. Уоррен підкреслив, вони налаштовані дотримуватися регламенту, незважаючи на інтерес до бою з Усиком. Так, якщо Дюбуа погодиться на бій з Чісорою, його позбавлять поясу. Дерек може померти в цьому бою. Я казав, що він повинен був закінчити кар'єру ще 2 роки тому, але він довів, що я помилився. Якщо він буде ліцензований і пройде низку обстежень і тестів, включаючи МРТ, і контролюючі органи дозволять йому битися, тоді буде визначено, чи зможе він вийти на ринг, сказав Уоррен. Раніше сам Дюбуа підтвердив намір побитися з Усиком на стадіоні Вемблі всередині літа за звання абсолютного чемпіона світу. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.